Доброго дня, шановні медичні реєстратори закладів. Сьогодні розглянемо алгоритм створення візитів на прийом до лікаря-спеціаліста, а також найчастіші помилки, які можуть допускатися при створенні візиту до лікаря. Для початку розглянемо найчастішу помилку при створенні візитів, а саме створення візитів на неідентифіковану особу. Для цього спробуємо знайти нашого пацієнта серед пацієнтів закладу. При виборі пацієнта медичний реєстратор не повинен обирати пацієнтів з наявним особистим номером. Це є ідентифікатор неідентифікованої особи, і для таких пацієнтів не може бути створено амбулаторних візитів, а також в подальшому не може бути створено жодних направлень та планів лікування. Для пацієнтів без цього номера такі послуги можуть бути створені. Наступна помилка – це робота з незареєстрованими пацієнтами в eHealth. Знову ж таки, знайдемо нашого пацієнта. В такого пацієнта відсутній особистий номер і виглядає він абсолютно нормально, як і інші ідентифіковані пацієнти. Єдина різниця після додавання такого пацієнта в, наше, в нашу реєстратуру і натискання на кнопку eHealth у нас буде висвічуватися вікно не повторний пошук пацієнта, а запит на ідентифікованого пацієнта. Ми бачимо, що персону у нас не знайдено, і система просить нас створити таку персону. Якщо ж ми цього не зробимо, знову ж таки, на такого пацієнта буде неможливо створити візит безпосередньо у вікні лікар-консультант П плюс. Буде помилка при створенні взаємодії, неможливо буде з таким пацієнтом зробити нічого. Розглянемо декілька варіантів створення візитів за електронним направленням та без електронного направлення. В першому випадку розглянемо алгоритм створення без електронного направлення. Для цього спершу спробуємо знайти нашого пацієнта серед пацієнтів закладу. В тому випадку, якщо ми нашого пацієнта знайшли, натискаємо двічі на нього, після чого він буде повністю прогружений в систему і ми зможемо створити для нього візит. Для того, щоб створити для такого пацієнта візит, нам потрібно, перш за все, це обрати лікаря, після чого нам потрібно обрати дату візиту та час візиту, а також подвійним кліком ми зможемо записати нашого пацієнта до відповідного лікаря. Після того, як ми створили попередній візит, нам потрібно додати якусь інтервенцію, Після того, як ми її додали, нам потрібно перевести візит зі стану попередній. Якщо у нас також візит може бути первинним або повторним. Також звертайте на це увагу. Якщо ж все, що необхідно для цього візиту, ми додали, нам залишається перевести його зі стану попередній на стан підтверджений, і лікар зможе тепер працювати з даним візитом. Далі розглянемо варіант створення візиту за електронним направленням. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Направлення» та в формі направлення ввести номер нашого електронного направлення. Натискаємо «Завантажити», після чого буде завантажено всі послуги, які доступні в даному електронному направленні. Для того, щоб з ними працювати, нам потрібно залишити лише одну, яка нам потрібна в даний момент, а саме послуга. Звертайте також увагу на програму, яка ж саме програма вказана, програма державних медичних гарантій або якась інша, та статус електронного направлення. Ми можемо працювати лише з електронним направленням, який має статус «Активне». Видаляємо все зайве. Якщо раптом ви випадково видалили повністю все, нічого страшного, можна повторно натиснути на кнопку «Завантажити» і залишити лише ту послугу, яка потрібна. Натискаємо «Виконати», після чого інформація по пацієнту буде повністю завантажена в реєстратуру і створено візит. В даному випадку ми бачимо повідомлення «Додано новий візит, оберіть лікаря та час візиту». Обираємо лікаря та відповідно обираємо день, коли ж буде виконано наш візит, та обираємо час, після чого двічі натискаємо мишкою і ми бачимо, що наш візит став попередній. Обираємо це первинний прийом чи повторний. І якщо більше нічого нам робити не потрібно, все, що потрібно, ми додали, ми можемо перевести наш візит зі стану попередній на стан підтверджений. І лікар зможе працювати з даним візитом. Після того, як візит став підтверджений, натискаємо «Застосувати». І останній варіант на сьогодні для створення візиту за електронним направленням можна зробити наступним чином. Спершу знайдемо нашого пацієнта серед пацієнтів закладу. Після того, як пацієнта ми знайшли та завантажили безпосередньо в реєстратуру, ми можемо перейти на вкладку «Направлення» та знайти всі направлення, які є по даному пацієнту. Після того, як ми знайшли необхідне для нас направлення, можемо натиснути кнопку «Створити новий візит». Це означає, що саме по цьому електронному направленню з цією послугою буде створено новий візит. Створити новий візит.
Після чого для даного пацієнта буде додано візит, за нам залишається лише обрати лікаря та час візиту. Обираємо лікаря та обираємо час візиту. Після чого подвійним кліком миші переводимо наш візит, і даний візит отримує статус попередній. Обираємо, це первинний візит чи повторний. Якщо більше нічого нам додавати до даного візиту не потрібно, переводимо наш візит зі стану попередній на стан підтверджений. І лікар зможе вже працювати з даним візитом. Після чого натискаємо кнопку «Застосувати». Знову ж таки, якщо цьому ж самому пацієнту потрібно буде ще один візит, можливо навіть за іншим електронним направленням, саме головне, щоб це електронне направлення у нас було активне, ми можемо це зробити. Для цього потрібно обрати, знову ж таки, інше електронне направлення і натиснути «Створити новий візит». Для пацієнта буде створено ще один візит. Таким чином, нам не потрібно робити пошук пацієнта декілька разів. Обираємо дату та час. Після чого при необхідності переводимо знову ж таки наш візит зі стану попередній на стан підтверджений. Таким чином, за один раз ми створили декілька візитів по одному електронному направленню та по іншому.